Станки та інструмент виходить на YouTube канал. У нас дуже багато різних станків, такі як токарні Т В чотири. Також маємо Ф П Ш деревообробні станочки. Асортимент дуже великий, різний. Станочки токарні маємо як комплектні, так і некомплектні. Ціна від п'ятнадцяти тисяч гривень до тридцяти п'яти тисяч гривень. тридцять п'ять – це повністю комплектний станочок, все рідне. Також маємо Т В шістнадцять, маємо свердлільні верстати Н С дванадцять, С Т Д сто двадцять комплектні, також є й некомплектні, Н Г Ф Ш три, сто десять Ш три, також комплектні, працюючі верстати, Ш чотири, також Ш чотири, Н Г Ф сто десять Ш чотири. Різні, різних розмірів маємо ось такі вентилятори, ракушки, ось такі комплектні Ф П Ш п'ять М, ціна п'ятнадцять тисяч гривень. Ось такі наждачки також маємо в наявності, ціна три тисячі гривень. Мотор-редуктори. Дуже багато різного інструменту для металообробки та станків. Далі буде, будемо більше показувати, розказувати про станки, те, що у нас з'являється в наявності. Також ми маємо від с-, від сверла до станків практично все, що зв'язано з металообробкою. У нас є три магазини, е, в місті. Ми також про них розкажемо і покажемо. Ось такі ще свердлільні верстати два М сто дванадцять. Ціна першого дванадцять тисяч гривень, другого п'ятнадцять, третій п'ятнадцять і четвертий, е, п'ятнадцять також, п'ятнадцять тисяч гривень. Звертайтесь за номерами телефону, що будуть знизу. Ми завжди на зв'язку з восьмої ранку до десятої години вечора.